Не переключай! топ п'ять автомобілів з проблемною підвіскою. Нехай пробачать мене всі пасатоводи, але на перше місце ми ставимо Volkswagen Passat B п'ять та B шість. Друзі, складна багатоважільна конструкція, в якої важелі алюмінієві і дуже часто вони страждають і зношуються. Саме кульові опори, амортизатори і так далі. Другий автомобіль — це Ford Mondeo. Ці авто не люблять поганих доріг, тому швидко виходять з ладу втулки, амортизатори, кульові опори, стабілізатори і не тільки. І саме основне, С Т О стає вашим ритуалом. Третій автомобіль — це Renault Logan першого покоління. Бюджетна підвіска з недовговічними деталями. Ті самі пильники, кульові, аморти — це все дуже швидко виходить з ладу. І будь-яка вибоїна, і зразу цього нема. Четвертий автомобіль Hyundai Elantra. Економія на деталях грає злий жарт. І тому підвіска дуже швидко виходить з ладу. Ну і п'яте Mazda шість першого покоління. Вона взагалі не дружить з ямками, і тому важелі, стійки, це все дуже також швидко просто зникає. І з-за цього вам потрібно шукати майстра. Тому кожен цей автомобіль саме для тих, хто любить часті візити на автосервіс. А ми, друзі, займаємося автопідбором. Тому якщо хочете якісне, чесне і повністю перевірене авто, звертайтеся, порекомендуємо.